Інша група. Ну, наступна сторінка. К42. Перший. Готові?
Так, Кіс Назарій Романович. Тема роботи: розробка навчальної програми LogicBot. Керівник Торський Петро Орестович. Відгук. Показав глибокі теоретичні знання та застосував їх на практиці. Поглиблено засвоїв мову програмування Java. Рецензія. В цілому виконано в повному обсязі, відповідає встановленим вимогам. Пропонується до захисту та здобуття освітньо-кваліфікаційного ступеня фаховий молодший бакалавр з інженерії програмного забезпечення. Заслугові оцінки відмінно, а її автору Назарію Романовичу може бути присвоєна кваліфікація фаховий молодший бакалавр з інженерії програмного забезпечення. Рецензент Сікора Оксана Володимирівна. Будь ласка.
Шановний пане голово та члени Державної кваліфікаційної комісії, мене звати Кіс Назарій. Тема моєї дипломної роботи – це є розробка навчальної програми LogicBot, керівником якої є Торський Петро Орестович. Дозвольте приступити до захисту. Моя робота створена на основі відомої програми Karel, яку використовують у Стенфордському університеті. Її вперше винайшов Річард Патіс у 1971 році. Завдання студентів полягає в тому, щоб вони запрограмували робота так, щоб він пройшов певний рівень, певний ряд задач. Надихнувшись такою ідеєю, я створив власну систему, але дещо модернізовану, бо вона виступає не як повноцінна програма, а система, яка інтегрується в проект. Тобто, можна сказати, вона заселяє робота до нашого проекту. Тож, перейдемо до мети. Отже, мета моєї роботи – це створення інтегруючого середовища для здійснення освітньої діяльності для навчання студентів базових навичок програмування та алгоритмізації. Вона чудово підійде користувачам, які тільки почали свій шлях в програмуванні, для навчання логічного мислення та структурування проекту. Актуальність. Спираючись на дані, які я знайшов в інтернеті, така система навчання, яку використовують у Стенфорді, є досить ефективною, тому я її запозичив. Основні її переваги це є у моїй програмі, це простота, тобто вам не потрібно ніякого великого програмного забезпечення, все, що вам необхідно, це редактор коду і до Java проекту підключити цю систему. Друге, це є Напевно, саме основне, що навчання відбувається у вигляді гри. Тобто, щоб пройти певний рівень, користувачу, тобто студенту, потрібно запрограмувати робота так, створити певний алгоритм, використовуючи команди самого робота, щоб пройти і вирішити певну задачу. І третє – це 3D-візуалізація, тобто вся система зроблена в 3D-режимі, щоб зацікавити користувача. Постановка задачі. Як я вже казав, це інтегруюче середовище, тому при старті у нас відкривається браузер з локальним хостом 8080. Чому так відбувається? Тому що уся система стоїть на HTTP сервері, тобто як це працює? Користувач, використовуючи базові команди робота, вони конвертуються в HTTP запити, які обробляються сервером та оновлюють JSON URL. Тобто ним якраз таки представлений наш робот. І це призводить до руху самого об'єкта у браузері. Загальні відомості про середовище. Для своєї системи я обрав середовище IntelliJ IDEA, це одне з найпотужніших середовищ розробки на мові Java, яке розробила компанією JetBrains. Основні його переваги – це інтелектуальний редактор коду, широка підтримка мов не тільки Java, а такі як Kotlin і Groovy, Scala, також веб-застосунки, які використав я в своїй системі, це HTML, CSS та JavaScript. Також є інтеграція з системами контролю версій, такі як Git та CVN, та підтримка різноманітних фреймворків, що дозволяє розробляти не просто застосунки, а й веб-застосунки та мобільні додатки. Структура програмного продукту. Тут повинна була знаходитися UML-діаграма, але так як мій проект має досить обширну UML-діаграму, і мені просто не вийшло поставити її в презентацію, бо вона би займала 3-4 слайди і вам би нічого не було видно, тому я висвітлив тут основні класи, за які відповідає моя програма. Це Internal Rewrite, це клас для обробки HTTP запитів, він зберігає заголовки та UML заголовки. Nano-HTTP – це якраз цей клас слугує для створення даного сервера. Server Runner відповідає за запуск сервера, і Simple Web Server – це допоміжний клас, який дозволяє розробляти запити та підтримку статичних файлів. Перейдемо тепер до класів самого робота. Це Karel Event, тут представлені всі події самого робота. Karel Interface, тобто реалізує інтерфейсом робота, який використовує об'єкт для обробки подій. Та Karel the Robot – це клас, який відповідає якраз таки за керування у веб застосунку самим роботом через HTTP запит. Запуск локального сервера. Тут вже я вам пропоную перейти в саме середовище розробки. Тут я підготував Декілька класів, декілька файлів для запуску. Так як ми вже зразу тут є в середовищі, ось це наша система, яку я підключив до проекту. Розгорнувши її, ми бачимо функції самого робота. В оригінальній програмі їх було 5, але в мене трішки більше, 25, це всі можливості, які може робити робот. Також ви можете навчити робота певним функціям. Тобто зараз з базових він не може повертати направо. Ви можете його цим навчити. Так. При запуску у нас, як я вже казав, запускається браузер і, як ми бачимо, з локальним хостом 8080. Справа у нас розміщені всі рівні, також є українська локалізація. Всі рівні, тут їх трішки більше, в стандартній версії буде менше, тому що також користувач може створювати власні рівні на основі якогось проекту, який є в реальному житті, якогось лабіринту і так далі. Щоб це зробити, вам потрібно створити JSON об'єкт, файл, і просто побудувати рівень ось тут, і він у вас появиться у браузері. Зверху ви бачите можливості робота, які створені за допомогою HTML та CSS стилів, бігти, сітка, це показує розмежування областей. Контроль, це вмикає ручний режим, якщо користувач не знає, як пройти певний рівень, він може це зробити вручну, а вже потім спробувати в коді. І фон можна включити, відключити, це по базовому збільшити, зменшити зображення, бо деякі рівні є більші, деякі менші. І швидкість керує самою швидкістю робота. Зараз я продемонструю, тут в мене є готовий код, що в даному рівні потрібно було, щоб він підібрав бікер і повернувся в стартову точку. Справа ви могли бачити, там появляються події, які відбуваються зараз, що виконує робот. Та також тут можна встановити фон. Зараз це вам продемонструю. У мене є заготовлений. Все. Зараз ще вам продемонструю декілька рівнів, наприклад. Ось цей рівень вже буде трішки поцікавіший, тому що тут нам необхідно добудувати стіни, щоб утворити свого роду конструкцію будинку.
Запустивши, наш робот має їх побудувати. Користувачу необхідно записати код самостійно, у мене вже є підготовлені коди, які я створив. І ось тут у нас він перекладається. І ще один самий цікавий, на мою думку, це є побудова шахматної дошки. Цей алгоритм є самий складний, тому для користувача тут треба буде потратити деяку кількість часу, щоб його розв'язати, але, в принципі, дійти до мети можна. Ось, і наш рівень виконаний. В принципі, на цьому все. Перейдемо до висновку. Отже, під час розробки цієї бібліотеки своєї інтегруючої системи я активно використовував знання з програмування та веб-технологій, що служило створенню простого та зрозумілого інтерфейсу та навчальної системи для користувачів, щоб задовольнити їхні потреби. Дякую за увагу. Якщо у вас виникнули якісь запитання, готовий дати на них відповідь.
Там робоче поле розділено на квадрати.
Так.
Розміри цих квадратів і кількість регулюється.
Розміри ні, а кількість так.
Таке питання. Там можна вивчати тільки керування роботом по тих квадратах, чи ще передбачено якісь додаткові рухи, наприклад, якийсь маніпулятор, якесь захоплення предметів і так далі. Чи тільки органи керування напрямком руху?
Ну, можна включити ручний режим, так як я вже казав, і він рухається лише по квадратах. Якщо він вийде за межі, там буде анімація, що він вдариться об стінку і почне крутитися, це буде помилка.
Роман Васильович не то питав, чи є вертикальне переміщення, крім по тих осях, що ви
Ні, лише в вигляді платформи.
Тобто тільки
площині.
Так.
програмуємо рух.
Так.
Зрозуміло. Ще питання, можливо, у когось?